Де я підійму, ти є твоїсть, чи впаду, чи підійму, ти є чи впаду, є добрий Бог. Твоя милість, чи ти є добрим до всіх нас. Амінь.
Будь ласка, в кого є бажання прославити Господа, можливо, в когось є вірш, псалом, свідоцтво. Ми будемо з радістю вас вислухаємо. Сьогодні у нас буде зібрання, і ми обіцяли, що члени розділимо на дві частини, і тому десь <clears throat> за півгодини до завершення нашого служіння ми помолимося і залишаться тоді тільки члени нашої церкви, всі наші гості. Хто ще не став членом церкви, ви можете внизу зачекати нас, попити чаю, кави. Тому, будь ласка, в кого є псалом, вірш, свідоцтво. Будь ласка, хай вас Бог благословить.
Вітаю вас, брати і сестри. То сміх, то смуток, така контрастність, та не зігнуться під Я маю відкриття якраз невдячність, причина нарікання і депресій. Невдячний сам собі придумав кару, не вірить, що здоровий і багатий. Вдягнув на очі темні окуляри, щоб не світило сонце благодаті. Не шукач тривоги, і не спасуть ніякі обереги. Там немає Бога, на власнім его. Коли що на мене плеють кістку, я знаю, всі глухі німі на світі хотіли би почути якусь звістку. Як помічаю поглядів багато, усмішок злих, стаю до них терпляча. Яке це щастя просто помічати, мені промовили усі незрячі. Чого мені ліниво сумувати? Та краще я помолюся за інших, за котрі ростуть без тата, за тих, які не можуть встати з ліжка, і за осуджених невинно, кому в бою повідривало руки, за онкохвору молоду людину і матір, що дуріє від розлуки. Молюсь за тих, хто падає в спокусах, за що в житті не мають старту, за тих, хто, не прославивши Ісуса, випрошує у Нього своє завтра. А що будемо старими і скажем, нам би молодість вернути, і голови підперши літні сиві, не і близьких забути, кого не Обійняти, слова тепла й любові не сказали. І будемо, напевне, шкодувати про суперечки, сумніви, скандали. З цих міркувань я татові позвоню, синочкові скажу, ти, Боже, диво. І Господу подякую я сьогодні за наскільки я щаслива. Амінь.
Слава нашому Богу. Куди? Подумай, чекає він, не будь дужим, в термі ходу не Творець людей лише рішати. Не до життя своє завтра, а сьогодні. Сьогодні друзі свої сльози. Бог простить всі провини своїм дитям тебе. Слово істини. Живий Бог, у нього Він звільнить від усіх тривог з Христом. Життя так швидко промине. Свій залишиш на в свій час підеш у вічність, де будеш в вічності своїй, тобі шлях жди, де спокій вічний, де краса, Ісуса там зустрінеш. Слава Амінь.
Ранок проміння вдягається, роси блищать на траві, в тихій молитві схиляюся, дякую щиро тобі за те, що маю я сьогодні ще життя, за вітер лагідний.
Лагідний, за сонечко ясне, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти і я дитя твоє. Не вистачає подяки слів, скільки мені ти даєш, хай не змовкають мої пісні, славити буду тебе. Тобі я дякую за осінь золоту, за мій коханий край, за житнії поля, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поміж ти і я твоє життя. За церкву твою, за братів, сестер, за друзів, яких маю я, за те, що я можу хвалити тебе, хай буде подяка моя, за небо голубе, за сонечко ясне, за трави, за росу, за річки, за гаї, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти, я дякую тобі, за те, що поруч ти, я дякую тобі.
Амінь.
І знов підіймаю до синього неба я очі свої, і тільки в молитві знаходжу я втіху на грішній землі. Коли відчуваю тягари каміння на дорозі моїй, тоді я знаходжу підтримку спасіння в молитві простій. Молитва до Бога, то птах, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і Віра проста, молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса, де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Коли я не маю ні сили, ні волі, тяжко мені, тоді розмовляти спішу із тобою і вдень, і вночі. Ти, Господи, з неба все бачиш і знаєш про долю мою, і тільки до Тебе приходжу, благаю, за спокій молю. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса, де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Амінь.
Я цього вірша вже розказувала неодноразово, його розповісти знову. Крім того, в нас є люди, які, можливо, ще його не чули. Що те пожнеш. Я вам, друзі, розкажу ось історію одну. Жив господин. Один син. Батько лиш для сина жив, все мав, сина одного тільки мав. Мала. Син женився, сам господарем зробився. Батько вже вдівцем лишився, доки міг, то все трудився, до роботи руки клав. А коли вже віка докорять, та й на батька нарікать. Горе мені та журба, ось сидить стара біда. Він не робить, тільки їсть, і все мені так на злість. То лягає, то встає і спокою не дає, то дай їсти, то води. Як позбутися біди? Вже й терпінню іде край. Заведи його в сарай, там соломи постели і старого положи.
І до батька син підійшов, і за руку його взяв, і до нього так сказав: "Ходіть, тату, до хліва, голова, і повітря свіже там, і вигідно буде вам. Туди кости принесу". У хліві лежав плавний і сто. А як літо перейшло і зробилось холодно, то до внука сказав: мерзне дід старий, іди платинкою накрий. Та й поліз внук на гору. Знайшов платинку там стару і надвоє розділив. Хоч не велів. Половинку взяв собі, а іншу залишив на горі. Та й з гори помалу зліз, дідові її заніс. А як до хати він вертався, його батько запитав: "Чи ти, синку, те зробив?" "Так, я, татку, все зробив, що ти мені говорив. Я планяв і дідові. А чому ж ти не цілу цю платину? Нащо ж ти її? Віддай мені тепер. Так, я ж вас, татку, так люблю, а плати лиш одну. Я знайшов там на горі і подумав так собі. Як платинку цю одну дідові всю занесу, то що зроблю тій порі, як ви будете старі, як ви будете стогнати, у хліві будете вмирати? Чим нагрію в хлів вас, як платинки не буде в нас? А я ж, тату, вас люблю. І платинку цю одну взяв, надвоє розділив.
Коли батько це почув, крепко губи затиснув і нічого не сказав, а стояв і щось думав. Полів він сам пішов, до старого підійшов, солому і до хати знов забрав. А невістка, як прийшла, зараз сварку завела, закричала на весь рот. От старого знов привів, як мені він надоїв, щоб мені він знов стогнав, мені жити не давав. Чоловік вже не стерпів і до жінки закипів, грізно закричав злобі, рота затули собі, заважає він тобі. Може, що наста моя жити до, щоб хліві жав, бо синок вже півплатинки там лежить, щоб хліві мене накрить. Жінка стала, мов німа, побіліла, мов стіна, і за цю мить, і нічого говорить. І думає молода, тут заходить вже біда, бо думає, мов старий, нею ж, як буду вкрита й я стара. Треба приклад добрий дать, щоб хліві нам не вмирать. А тепер я так зроблю, свого рота затулю, в хаті хай лежить, і біда хай все спить. Та хаті вже біля син стояв, вже й не вір, і розмову завела. Ой, ви, тату, лежите, може, встаньте, може, щось їсте, може, я вам води дам. Та люди набрались науки. Малий зміг їм доказати, що посі будуть жать. Той Христос нам так сказав, що тут сієм, пожнем там. Друже мій, все, що в житті, до. Амінь.
Можливо, в кого є якісь потреби, питання, будь ласка, ви можете їх передати, тому що ми зараз помолимося і проведемо невеличке таке членське зібрання, а всіх наших гостей попросимо, щоб ви внизу там нас трошки зачекали. За мир. Пам'ятаєте, ми склали такий список, в кого є